Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні печінкові котлети. Для приготування печінкових котлетів нам потрібно взяти дві великих цибулини, нарізати їх кубиками. У пательню вливаємо 2-3 столових ложки олії, розігріваємо її і всипаємо 2 цибулини, нарізані кубиками. Мішаємо цибулю і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля готова, відставляємо її в сторону. Нам потрібно 550 грамів печінки. Печінку я промила. 270 грамів сало, перерощене з м'ясом.